Всіх вітаю на своєму каналі. Так як в нас літо на дворі, то, як завжди, будуть в нас консервування. Сьогодні в нас на порядку денному огірки, так як сезон огірків, дуже їх багато. Ось в мисці я вже нарізала для салату. Тут 6 кг. Як бачите, вони такі невеличкі, порізані довільно. Якщо вони, наприклад, довгі, то ось навпіл перерізала і отакими різними шматочками. Можна різати будь-як, як вам буде більш гарно. Тут в мене огірків 6 кілограмів. Це на два заходи, тобто на дві частини вже тут все. Кетчуп чилі, 2 будемо викидати. Так. До речі, в тому році салат цей куштували, і він у нас найкраще пішов з усіх. Тому що салат десятка вже трішки набрид, але все одно його будемо закривати. Так, і дві пачки лагідного. Тобто не весь чилі, а лагідний, щоб салат наш був трішки з остротою. Ну і відповідно, що рецепти я в себе в голові не тримаю. У мене ось тут лежить шпаргалка, щоб ніхто не думав, що я так все запам'ятовую шикарно. Так, кетчупи виливаємо. Далі в цей салат обов'язково, так як на два захода, на 2 250 грамів води. Вливаємо сюди. Так, тепер я буду підглядати, бо не пам'ятаю, сіль 1,5 столових ложки, отже 3. 1, 2, 3. Далі цукор 180 грамів. 180 грамів – це ось стаканчик. Без гірки. Ось так. Двічі. Усе помножаю на двічі, бо тут не 3 кілограма, а 6 кілограм. Так, далі уксус 100 грам. Це, отже, 200 грамів уксуса. Оцет.
Бах. І олійки в нас 250 грамів, пів літри. Потрібно влити пів літри. Отже, 2 стакана. 1, 2. І ще пів стаканчику, це якраз буде пів літри. Чудово. Так, на салат в нас зроблено все. Тепер потрібно гарненько його перемішати, щоб воно наче кетчуп розподілився по всім огірочкам. Можете не перемішувати, можете це перемішати тоді, коли вже воно закипить, і все одно будете його мішати. Але краще одразу, щоб менше ламалися огірочки, як будуть трохи приварені. Бо якщо ви візьмете трішки такі, що будуть з великими насіннячками, вони у вас будуть не дуже такі гарні потім. От так. Чудово. Так, зараз руки миємо і ставимо на вогонь. Такий салат буде варитися десь 25 хвилин. Після 25 хвилин можете сюди додати часничку і варити ще хвилин 10. Я часник не додаю і просто варю 25 хвилин. Як воно закипає, ставите на більш-менший вогонь і все. Так, далі. У нас вродили помідорки ще. Ось такі ось гарнюні помідорки, як намальовані. Тут вони ще були з такими гілочками зверху, взагалі шикарно. До речі, хочу сказати, ось я 3 роки поспіль робила дуже велику помилку. Чого? Бо постійно купувала розсаду помідорів, там перцю в однієї дівчини. І коли я казала мені низькорослі помідори, вони завжди росли вище мене. Дуже такі низькорослі, звісно. В цьому році я змінила продавця. Відповідно, в нас стали помідори ось такі рости і ось такі гарнюні. Бо ті помідори, які я купляла попередні, щоб ми їм не робили, вони завжди чорніли, дуже сильно пропадали, не знаю чого.
Так, помідори я закриваю солодкими, тому покажу, як саме. Для цього я беру 3 зубчика часничку, отакий пучечок кропчику туди, 2 листочка вишні. Можна ще 2 листочка чорної смородини, але так як в мене її немає, я обходжуся без неї. 2-3 лаврових листочка, дивіться, по який там розмір. Ну, я ніколи не рахую, але пишу там 5-7 чорного перцю. Я кладу десь отак. Так, і обов'язково солодкий перець. Десь ножик я вже заносила. Зроблю отак. Воно не лімітує, порізане чи порване. Так, далі. Ложка цукру.
Та соль.
Ой, <laughs> так, сіль. Ложка солі. 6 ложок цукру. 2, 3, 4, 5, 6. Або приблизно 180-200 грам. І 80 грам оцту. Це десь ось так. Виливаємо все в банки, воно в нас готово. Ось, ця банка в мене вже зроблена, все воно знизу. Тоді воно заливається звичайним окропом і стерилізується десь хвилин 5-7. Так, в банці у нас все готово. Тепер накладаємо, бачите, які гарні помідорчики, зразу в баночку джик-джик. Відповідно, їсти їх набагато зручніше, навіть за столом. Так, помідорки в нас готові. Майже не влазять, не подружаться ніяк. Трошки менше туди засунемо. Так, банка з помідорками готова. Ще один хочу всунути. Відро ставлю, тут залишилося якраз на салатик буде. Так, дві банки помідорів готові. Як я кажу, вони будуть заливатися окропом. Це не злив-залив, це просто залили і на водяній бані стерилізуємо десь хвилин 5-7. Далі в нас огірки. Огірки ось я вже цю банку зробила, ну а другу зробимо Разом. Так само я беру часничок сюди, беру пучечок такий ось кропчику, без різниці, можна більше, можна трішки менше, кого як. Це, до речі, в мене перший рік, так що зеленого окропу ось так ще вистачає. Лавровий лист, перець горошком, намочую руку, щоб гарненько влазила в банку. І починаємо трамбувати огірочками це все швиденько. Так, огірочки вибираю спочатку трішки більше, для того, щоб вони були так, стояли наче. А потім вже менші просто накидаю, воно так, наче, мені здається, гарніше, ніж просто вся банка накидана. Так, ну що, банка друга також готова. Відро вбираємо. Ну і ось отаку маленьку баночку, пам'ятаєте, я вам показувала, що у нас ростуть помідорчики чері. Ось вони такі розовенькі. Окремо малесеньку баночку спеціальненько закриємо на закуску чогось. Огірочки я полюбляю закривати невеличкі. Загалом, взагалі, мені подобаються такі. О. Оце самий смак, такий, що взяв рота, <laughs> вкинув, поїв, і на цьому все. З приводу огірків, ось знову буду підглядати. Так, огірки. Для цих огірків вже вариться сам по собі розсіл. Я взяла на дві порції одразу. Тут в мене 12 стаканів води. Тепер потрібно 2 стакани цукру. 2 стакана цукру є. Далі 2 столових ложки солі помножимо на 2, 4 столових ложки солі. 1, 2, 3, 4. Далі кетчуп чилі. Куди ж без чилі? Це ж огірочки з чилі. Вони повинні бути хрусткі, з гірчинкою, з гостротою. І дуже-дуже смачні. Так.
Чилі. Далі пучечок укропу у нас там вже є, лавровий лист у нас там вже є, горошок перцем є, є часничок, можна туди ще хрін листя вкинути, але я не вкидаю, я вважаю, що хрін, якщо вкидається в таку банку, то воно розм'якчає само по собі огірки. Якщо ви будете робити без хрону, відповідно, воно буде хрустке і смачне. Лавровий лист також є, перець горошком також є. Оце закипає, заливаємо огірочки і так само на водяній бані ми його стерилізуємо десь хвилин 7-8. Більше не потрібно. Але дивіться від того, як у вас закипає вода. Вода закипіла, тоді тільки відраховуйте час. А не так, що ви вставили і вже потрібно витягуєте, а вода тільки починає <laughs> закипати. Відповідно, у вас банка може спортитися. І ще одне дуже важливо. Регулюйте температуру і кипіння води, коли у вас стерилізуються ці банки. Воно повинно не отак, от, щоб все бурлило, випадало, а відповідно невеличкий такий булькіт повинен присутній бути. І буде у вас все смачно. Так, на сьогодні у нас оце ось така запланована консервація. І так як вже огірочки починають трішки закипати, бачите, ось так воно виглядає, такий розсіл. Розсіл цих огірочків виходить кисло-солоденький і трішки з гірчинкою за рахунок того, що тут є чилі. Ну і так як чилі небагато помішаний з лагідним, то виходить він трішки лагідніший, не такий гіркий. Ось вже огірочки змінюють колір знизу, такі вони повинні бути. Так, ну що, будемо працювати далі. Всім па-па, до нових зустрічей!